Доброго дня! Сьогодні в мережі інтернет, а також просто в розмовах між людьми триває обговорення нової послуги від Укртелекому, зокрема підключення інтерактивного телебачення. Нещодавно я став теж власником даного пристрою. Ось що нам пропонується понад 130 каналів і є відеотека понад 10 тисяч фільмів. Ну, давайте в першому відео я просто вам розповім, що ж є у упаковці з даним пристроєм. Давайте відкриємо. Бачимо інструкцію. В інструкції, в принципі, все доступно написано. Так, гарантійний талон. Є у нас блок живлення. Так, є у нас пульт. Пульт унікальний тим, що, ну, по-перше, він зручний, а унікальний тим, що в ньому є кнопка для програмування. Потім пізніше також я розповім, що це таке. Також є роз'єми тюльпани для підключення до телевізору. Ну, в кого більш сучасні телевізори, то у них є і тюльпан, роз'єм HDMI, сам тюнер. Бачимо, він невеликий за розміром. Так, що в ньому є? В ньому є ось на передній панелі для USB роз'єм. Так, на задній панелі пристрою розміщено кілька роз'ємів, зокрема роз'єм USB, як кажуть в інструкції до приладу. Це для того, щоб якщо хтось хоче транслювати сигнал через Wi-Fi телебачення, то просто ви купуєте зовнішній Wi-Fi адаптер і потім з'єднуєтеся з роутером. Є роз'єм для підключення HDMI, тобто трансляція на ваш телевізор, якщо він сучасний. Є роз'єм для трансляції відеосигналу через старі, ось ще за радянських часів були так звані, через так звані тюльпани сигналу до телевізору. Є мережа LAN, отже, ви можете підключатися до вашого роутеру через сітку звичайну комп'ютерну, як вона називається в народі, для того, щоб не купувати зовнішній Wi-Fi адаптер. Як я зрозумів, Wi-Fi адаптеру всередині нашого пристрою його просто немає. Ну і роз'єм для підключення живлення. Ну от, в принципі, і все. Хто хоче десь налаштувати даний пристрій збоку, а не просто положити його перед телевізором, там є, звичайно, ось два роз'єми. Приймач сигналів через ось цей наш пульт, він знаходиться на передній частині пристрою. Тобто необхідно, крім того, щоб можна поцепити даний пристрій ззаді телевізору, але ви доступу до сигналів від пульта не буде. Підключення Пристрою відбувається лише до мережі інтернет від Укртелекому. Знаю те вже особисто, що неважливо, чи у вас 2 мегабіта підключено, чи 5, чи 10, навіть як в мене 1 мегабіт швидкість інтернету, можна таке транслювати цифрове інтернет-телебачення через ось цей пристрій. Отже, першу частину огляду пристрою для цифрового телебачення ми завершуємо. Наступне, дивіться відео, як же ж відбувається трансляція цифрового телебачення через телевізор, і також ви почуєте плюси і мінуси даної послуги.